Здоровенькі були. <clears throat> Гуси приперлися, не дадуть, зараз будуть говорити. Хотів показати вам <clears throat> нашого качура красеня. Він же повністю, як то кажуть, вбирає друге пір'я, міняє свій колір. Голова в нього вже зелена і дістав білі коралі. Це наша качечка. Більше він чомусь практикується з цією чорною качечкою, хоча й до цієї він теж не проти, але вона вічно собі шукає шкварків. Як не до білого качура пристає, то бачив, до гусака щось там приставала, заливала. Ну, якась така вона в нас трохи нестандартна. Побачимо, що буде з того далі. От прийшов наш масивний дядько. <clears throat> Почувається він добре. Привик, водичка є, травичка є, то для качок якраз сам смак і самі найкращі умови, я би сказав. Ще шипуни, вони так до води відносяться, можна в тазику покупатися. А от ці крякалки, як я їх називаю, тут в них з тим проблема. Для них вода це є на першому місці. Так, наша пара молода. Опа. Опа. Це молоді гуси. Він не вміє добре працювати, вчиться. Ну і гуска, напевно, чисто випадково попалася йому. Як то кажуть, застукали на гарячому. Він до неї вже давно залицявся, я вам показував. А тут аж тепер злапав її. Так. <clears throat> Потім ще я попробую зняти, поважити наших качок. Селезень вже, я вже повторююсь, пішов в другу линьку. Гарна зелена шийка, білі коралі, масивний тілобудова його подобається, відповідає подобанням моїм. Тільки лишилося ще заради цікавості їх поважити. Так що це в нас потім ми ще зробимо таку штучку і вам покажу, скільки насправді вони в нас важать. Нагадую, що качур молодший, качечки набагато старші. Нема, де вони? А ця така гарна, теж цікава.
Як то кажуть, обіцяв, зробив. 4100. По голосу ви вже чуєте, що за качечка в нас. Зараз ми ще візьмемо контрольний, але ви зараз побачите, яка це. Ой, чу-чу-чу-чу-чу-чу. А ну так от, чемна дівчинка будь. Та ні, то вона щось надьоргала. Зараз ми ще разок третій візьмемо. І побачимо, який буде результат. Але якщо чесно, в руках я чую, що я тримаю. Ні, 4400. 4400, ось така гарна дівчинка. А зараз ми ще разок поважимо. Контрольний, як то кажуть, зробимо. Що там? 4400, бачите? А зараз ми подивимося, хто то був. А це була в нас така наша гарна качечка. І що за красуня тут сидить? Та тихо будь, боже мій. Ось це вона мішана. Ну реально руки взяв, я відчув, що я взяв. Потужна, гарна тітка. Тут у нас чиста. Не чистий мішок я показую. А наша чиста качечка породи руанська. Ой, ой, ой. 3700. Так, зараз я попробую зняти мішочок. Ну, в руках чути, що тримаю. Як я казав, там про качок знімав, що пише, що їхня середня вага 4 кілограми. Тут ми маємо, ось наша качечка вибігла. Вона віку, боже, він півроку точно є. Їхня вага, оце є 400 чорної, а ця, що під дикий окрас, яка зараз махає крилами, має 3700. Чого я так довго говорю? Тому що я думаю, не пам'ятаю, просто хочу згадати, як там писало в описі про качок їхні, яка їхня середня вага. Тобто вагою я ними поки що задоволений, не знаю, наскільки вони мають виростати, це не мускусні качки. Навіть мускусні качки в нас мають в середньому 4-4 600. Я не розгодовую більших і, відповідно, від них також не очікую чогось дуже великого. Та як пише книжка, що мають мати вони там 4, від 3,5 до 4 кг, то я вважаю, що вони в нас йдуть якраз в тому руслі, який має бути. Ну і ще що, залишилося в нас поважити нашого красеня.
А це вага нашого козака. Бачите, що дівчата від нього важчі. Але ще враховуємо те, що наш селезень є молодший від дівчат, то я думаю, що він ще, як то кажуть, своєї ваги набере. Я не прихильник великої ваги качок, тому що люблю, коли селезень легший і він працює краще, чим має бути селезень загодований і, як то кажуть, м'ясистий, великий, а результат потім у нас по оплоду нікудишній. Ну йди туди. Та, ти такий гарний зробився, та. Ось такі то наші руанські качечки і качурик. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А ми будемо йти спати, правда? Ну, ця чорна, ця така тітонька. Дуже гарна. Він ще підросте, теж себе покаже, правда?